Напали на бійця, який перебуває на лікуванні. На Коломийщині двоє чоловіків побили та пограбували військовослужбовця. Трапилось це у лісі поблизу села Шепарівці. Повідомлення про пограбування до поліцейських надійшло від двадцятисемирічного мешканця Харкова.
Зі слів заявника, двоє невідомих чоловіків напали та побили його. Також відібрали понад сто десять тисяч гривень та мобільний телефон, після чого покинули місце злочину. Потерпілий самотужки добрався до найближчого населеного пункту, де перехожі допомогли зателефонувати до поліції. При спілкуванні із правоохоронцями заявник дав чіткий опис нападників. Довго переховуватися зловмисникам не довелося. Оперативники кримінальної поліції провели низку заходів та розшукали грабіжників за лічені години на одній із вулиць районного центру.
Нападниками виявились двадцяти та двадцятишестирічні мешканці Коломиї, обидва раніше судимі за вчинення майнових злочинів.
При поверхневому огляді у затриманих вилучено частину викрадених коштів, іншу частину вони потратили на власні потреби. Слідчі територіального підрозділу поліції затримали нападників в процесуальному порядку. Обом фігурантам уже повідомлено про підозру за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, поєднаний із насильством, вчинений за попередньою змовою групою осіб та під час воєнного стану.
За грабіж, вчинений в умовах воєнного стану, їм загрожує максимальне покарання до десяти років за ґратами. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Боровся з ворогом на фронті, а згодом з онкологічним захворюванням. тридцятип'ятирічний Олексій Сотнік з Харківщини призвався до війська ще у дві тисячі чотирнадцятому. Спочатку служив у рідному місті, а згодом його підрозділ відправили на Луганщину. Демобілізувавшись за рік, чоловік повернувся до цивільного життя, але ненадовго. двадцять четвертого лютого, коли перші російські ракети перетнули повітряний простір України, чоловік уже був у війську, а його сім'я одразу почала евакуйовуватись, допоки окупанти не вдерлися в їхній дім у селищі Борова.
Ну, там не можна було знаходитися. Вони, хто в АТО перебував, вони зразу всіх знаходили по списку. Воно ж у нас люди як, бігали сперва з прапорами за Україну, тільки прийшли, ну, російські війська, все, переобулись, переоділися і поздавали, хто служив, де служив і як служив. І виявляли хлопців, витягували, хто в АТО був, звозили в Куп'янськ в підвал, кого підвішували, кого там збиралися і розстрілювали, і розстрілювати збиралися.
Прослуживши рік на Харківщині, боєць перевівся до вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Перебуваючи у постійному стресі на позиціях, чоловік відчував погіршення самопочуття та гадав, що це через перевтому. І лише за три місяці Олексій дізнався, що у нього пухлина.
Був на позиції, Стало плохо, почало трясти всього, ноги, руки трясло. Ноги підкосили, впав. Потім скора забрала, відвезли мене в Харків, з Харкова, потім на Житомир. А в Житомирі була десь на третю чи четверту неділю після полігону. Мені плохо стало, почав задихатися, почали ноги трястися знову. Відправили мене в шпиталь. В шпиталі відправили на К Т, виявили опухоль. Тут вона дала збой, і вона розширилася, вона пішла опухати, і вона дев'ять з половиною сантиметрів, яка переросла на серце. Сюди вона пішла.
Пухлина вилочкової залози, на щастя, виявилася доброякісною, тож лікарі її видалили. Повернутися на фронт Олексій уже не може, але службу не покидає навіть у тилу. Як тільки оговтався після реабілітації, перевівся до Калуського Т Ц К та С П. Боєць каже, на третій рік війни у війську катастрофічно не вистачає людей.
Зараз теж воно закінчується, військові там треба теж допомога, а ніхто не хоче туди йти. Просто не хочуть. Багато хто. У нас навіть були такі хлопці, в кого четверо дітей, п'ятеро дітей, могли написати вдома сидіти, щоб не служити. Ну вони служили. Вони не відсрочки нічого не брали, далі служили. А хоча могли звільнитися. Так само я можу зараз звільнитися, так само, як у мене троє дітей, можу вдома сидіти, виїхати за кордон, а там сидіти, заробляти. Ну.
Війна розділила життя Олексія навпіл, і як би йому не хотілося, минуле спокійне життя в селищі Борова на Харківщині уже не повернути, адже з дому не залишилося нічого. Тож чоловік продовжує будувати нове життя з дружиною та трьома дітьми на Прикарпатті. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Викрали військовий кітель та прихопили з собою шеврони. Біля комунального закладу «Дім воїна» в Івано-Франківську невідомі вандали спаплюжили меморіал, встановлений як символ шани та пам'яті про захисників України.
Встановили біля Дому воїна на двох лавочках, які знаходяться біля нашого, ну, приміщення нашого комунального закладу, встановили дві таблички з надписами. Тут міг би сидіти той, хто перебуває зараз в полоні, або хто віддав життя, захищаючи всіх нас, або тут міг би сидіти той, хто рахується зниклим безвісти. І повісили два військових кітеля з шевронами. І ця акція мала насамперед привернути увагу населення до того, що війна триває, і щоб люди розуміли, завдяки кому вони мають змогу жити, ходити на роботу, працювати чи займатися власними справами.
Встановили таблички та кітелі минулої п'ятниці, однак протримались вони зовсім недовго. Вночі другого березня форму поцупили, а пам'ятний знак пошкодили. Очільник Дому воїна Микола Крошний каже, має декілька версій мотивів такого вчинку.
Я вже так думав, собі сам аналізував цю ситуацію. Це, можливо, хтось був під впливом алкоголю і це зробив, не розуміючи значення цих табличок і цих військових кітелів. Або ж, можливо, це було спланований такий Ван- ну, вандалізм, який ем, був скоєний людьми з проросійською опозицією і які е, не вважають потрібно вшановувати наших військових, які стоять на захисті нашої держави.
Тепер на території біля Дому воїна встановлять камери спостереження. Окрім того, керівник комунального закладу закликає усіх, хто має будь-яку інформацію про причетних до вандалізму, повідомити її. І додає, за кілька днів меморіал відновлять, оскільки пам'ять про героїв має жити. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Повертатися за парти ще зарано. Епідеміологи рекомендують продовжити дистанційну форму навчання на Прикарпатті. Наразі в області через підвищення рівня захворюваності на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять в онлайн перейшли понад вісімсот закладів освіти. Окрім того, призупинили роботу й сто дев'яносто три дитсадки. Фахівці кажуть, фіксують зниження показників, утім, виходити на очне навчання ще не на часі.
Дев'ятий тиждень – це завжди з максимальним ростом захворюваності. Тому ми зараз маємо зниження, це є дуже добре, але воно е, бажано, щоб для того, щоб досягнути до низьких рівнів е, епідпорогу, нам все-таки треба, ну, епідеміологи рекомендують все-таки продовжити дистанційну форму навчання. На дев'ятому тижні, як ви кажете, одинадцять тисяч триста сорок три особи, в тому числі п'ять тисяч сімсот п'ятдесят чотири дитини до вісімнадцяти років, це п'ятдесят сім відсотків. І вище середнього багаторічного показника ми маємо зараз тридцять дев'ять і вісім, і вище епідпорогу дев'яносто сім і п'ять відсотків.
Найчастіше, кажуть фахівці, на ГРВІ хворіють саме діти – шістдесят відсотків поміж усіх виявлених випадків. Загалом кількість маленьких пацієнтів цього епідсезону уже перевищила п'ять тисяч.
Симптоматика характеризується так, як і зазвичай гострі респіраторні вірусні інфекції. Це можуть бути кашель, нежить, загальна слабкість, температура, кон'юнктивіти, отити, пневмонія як ускладнення. Тобто в кожного індивідуально, але починається зазвичай із підняття високої температури, то висока більше тридцяти восьми градусів, ну і загальна слабкість, може бути ломота в тілі. Тобто це індивідуально в кожного по-різному перебіг.
Від початку епідсезону фахівці зафіксували в області і дев'ять летальних випадків – сім від ковіду та два від грипу А і Б. Тож епідеміологи закликають не зволікати і не займатися самолікуванням, а у разі появи симптомів відразу звертатися до фахівців. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Для комфорту майбутніх мам у перинатальному центрі Івано-Франківська відкрили сучасний пологовий зал. Тут поєднали сучасне обладнання, затишний дизайн та можливості для природного знеболення. Просторе індивідуальне приміщення, кажуть медики, забезпечує комфорт породіллі та її партнеру. Вони перебуватимуть тут від госпіталізації до двох годин після народження дитини.
Основними перевагами нового пологового залу є те, що він, по-перше, має новий повністю ремонт, він повністю облаштований новою апаратурою, він облаштований всіма засобами, які дозволяють подолати біль жінкам тими немедикаментозними методами знеболення, такими як шведська стінка, різні фітболи, різні засоби для того, щоб зменшити самі больові відчуття.
І, е, крім того, це комфортно. Велике затишне приміщення.
Комфортне робоче середовище, кажуть лікарі, запорука якісної медичної допомоги. Саме тому оновлення пологового залу важливе не лише для породіль, а й для усього персоналу. І переконані, спільними зусиллями вдасться забезпечити приріст населення та покращити демографічну ситуацію в громаді.
Адміністрація лікарні працює над тим, щоб удосконалювати умови перебування наших пацієнтів, і пріоритет для нас, як для адміністрації, це надання якісної медичної допомоги і комфортне перебування породіль і немовлят. Апаратуру ми закуповували за кошти лікарні. Також ми багато апаратури закупили для відділення інтенсивної терапії новонароджених. Так що у нас зараз є вся необхідна апаратура, яка має бути.
Та на зробленому, запевняє міський голова Руслан Марцінків, у пологовому будинку зупинятися не будуть. Розвиватимуть та покращуватимуть його і надалі. А все задля того, щоб надавати якісні медичні послуги не лише мешканцям Івано-Франківської громади, а й усім тим, хто звертається за допомогою.
Ми сьогодні підтримуємо фінансово, тобто, якщо це дитинка військовослужбовця, учасника бойових дій, п'ятдесят тисяч гривень, двадцять тисяч даємо при народженні дітей з нашої міської територіальної громади, а також внутрішньо переміщених осіб, які мінімум півроку живуть у Івано-Франківську. Ми віримо в те, що наш міський пологовий будинок в контексті великого закладу міської клінічної лікарні номер один буде розвиватися і буде в різних напрямках.
До слова, торік в міському пологовому з'явилося на світ понад тисячу шістсот малюків. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Озеленити своє подвір'я та залишити згадку про героїв. У Франківську стартувала щорічна акція «Посади дерево в пам'ять воїна», де всі охочі задарма можуть отримати саджанці та висадити їх у своєму дворі.
Мешканці небайдужі, члени О С Б Б, всі жителі нашої громади можуть звернутися до нас в департамент благоустрою на вулицю Незалежності сім, на другий поверх, написати заяву і безкоштовно від міста отримати дерево. Одно або декілька, хто скільки забажає. Ось і висадити у себе на прибудинковій території, біля свого будинку, на вулиці.
Така акція відбувається уже третій рік поспіль. Цьогоріч мешканці міста можуть висадити дерева породи липа, клен та ясен. Ці саджанці, кажуть у профільному департаменті, гарно приживаються та не потребують особливого догляду.
Два попередніх роки досить продуктивно проводилася акція, було досить багато людей. Ось дерева ми роздали достатньо, і вже дерева прижилися. І це чим добре, що люди безпосередньо вони вже потім і поливають то дерево, і залучають малечу до цього до цієї справи.
На заявки від охочих долучитися до ініціативи чекатимуть до двадцятого березня. Опісля закуплять дерева та видадуть їх мешканцям. Представникам О С Б Б обіцяють допомогти з інвентарем, а от садити та доглядати саджанці франківці будуть самотужки. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Єднати вмотивованих та ініціативних людей заради розвитку громад та побудови майбутнього країни. У Івано-Франківську відбувся форум «Діло громад Карпати», який об'єднав підприємців, очільників територіальних громад, освітян та членів ГО. У межах заходу спілкувалися щодо партнерства, інноваційних підходів, економічного зростання та соціальної відповідальності бізнесу.
Цей форум базується на принципах об'єднання громадських організацій, активістів та благодійних фондів в одне єдине, в одну єдину платформу, яка буде спрямована на співпрацю в першу чергу. Будуть поділятися різні практичні кейси, які були застосовані в тих чи інших громадах різними організаціями.
Автор проєкту та один з організаторів Назар Гайдук розповідає, охочих змінювати громади на краще чимало, але вони потребують різнобічної підтримки досвідчених фахівців. Учасники форуму представляли свої проєкти, аби поділитись досвідом і перейняти його в інших. Загалом до експертної комісії оргкоманди надійшло сімдесят заявок, серед яких обрали трьох переможців.
Три напрями, на яких ми працюємо і напрацювали, і хочемо представити громадськості, це є перше, це є ветеранська політика. Ми розуміємо, що ветеранська політика сьогодні актуальна тема. Друга тема – це є соціально відповідальний бізнес, тобто підтримка локального місцевого бізнесу в кожній громаді. І третій, третій продукт, який ми пропонуємо як діло громад, це є фонд громад. Тобто ми хочемо залучати ресурси фінансові, грантові, іншого роду ресурси в кожну громаду для того, щоб громада ставала сильнішою і багатшою.
Одним із проєктів, який отримав фінансування на реалізацію, став молодіжний простір у селі Сопів Печеніжинської територіальної громади.
Сьогодні на форумі «Діло громад Карпати» я зі своєю молодою командою представляємо проєкт створення молодіжного простору. Найперше, ми хочемо розвінчити стереотипи про місцеві будинки культури і хочемо надати молоді простір, де вони могли б себе реалізовувати в майбутньому, тому що ми розуміємо, що прогресивна молодь – це майбутнє нашої держави.
А ось організація «Чисті серця Калуш», яку представляла Ірина Крамчанінова, привезла проєкт, що фокусується на обміні досвідом вузькопрофільних фахівців. ГО працює понад чотири роки та бюджетних коштів не використовує.
Ми займаємось, у нас є юридичний напрямок, у нас є психологічна підтримка, у нас є підтримка дітей і родин, і безпосередньо самих ветеранів. Є питання там щодо працевлаштування і багато інших, ну, тобто в яких ми вже маємо досвід.
Загалом форум відвідали близько ста п'ятдесяти учасників. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.